Нюрнбергу, між Нюрнбергом і Мюнхеном. Вірніше, між Нюрнбергом і Інголштадт, де Ауді виробляють. Проїхав на фірму, тут нема стоянки навіть. Невелика така фірмочка. Я в заголовку поставив назву фірми. Можливо, тут десь за хатою щось, не знаю. Скоріш за все. Якщо знайдете щось для себе, телефонуйте. Можна буде, як завжди, зробити недорогий паралельний огляд. А це гольф, е, спортивний гольф, як ви бачите, Гольф Плюс п'ятнадцятого року, один і шість дизель. І не дешевий, далеко не дешевий, коштує одинадцять п'ятсот євро. п'ятнадцятого року гольф. Ну, має бути ідеальний. Я тільки но проїхав до його і зараз буду дивитися. Гарний він. Наполірований такий. Вмятин не бачу. Ну, якщо щось фарбоване, а ну, хоча, хоча. Хм. Може, і на заводі щось. Тут ніби крило щось трохи видно. Слідів граду немає. Жодної паркувальної вм'ятини я не бачу. Абсолютно немає. Немає паркувальних вм'ятин. Майже не оббитий на капоті. Є сліди від камушків, але там під, підфар, підфарбовано. Бачу, всі стоять асистенти. Е, рух по полосах, скоріш за все, камера. Всі у нас є документи тут.
Ось е, крайній сервіс, сто сімнадцять тисяч триста сорок дев'ять кілометрів. Не, не такий дешевий. Так. Тут теж вісімсот сорок євро. Хтось любив машину. Так, сервісно, що у нас каже? От. дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот сорок. Цанрімен серед іншого. Багато чого робилось тут. І в тому числі зубчатий ремінь ГРМ замінений. А зараз у нас сто тридцять тисяч. Тут щось начоркали. Далі нема сервісів? Ні, немає. Крайній сервіс. Ага, крайній сервіс у нас в сервісній дев'яносто п'ять п'ятсот сорок. Але є у нас окрема, окрема бумага сто сімнадцять триста сорок дев'ять. Ну, тобто не так давно був сервіс. І то, ну, як не на продаж робили. Так, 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 добре, зараз я перевірю, чи то я брав то що є. Є. Перевірю заднє крило. Моген. Перевірю заднє крило. Ну, так і є в цьому місці. двісті двадцять п'ять. двісті двадцять шість. Ну, зовсім небагато щось. Це ж зовсім сто сімдесят три, сто дев'яносто сім. Якась подряпина, можливо, підфарбована. сто п'ятдесят. Ну, але це тільки от звідси, з певної проекції. І то, коротше кажучи, ніхто не побачить, навіть якщо буде ска-, знати, де воно. Так. Давайте вже всю пройдемось. сто сорок, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят п'ять, двісті два, двісті вісімнадцять, двісті шість, двісті вісімнадцять, Не видно. Зовсім не видно, що крило фарбоване. Хм. Фабрична лімонка взагалі тут. двісті двадцять один, двісті двадцять два, сто дев'яносто чотири, сто вісімдесят чотири. Не знаю. Капот сто десять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто десять, сто одинадцять. Зараз в пройомах поміряю. Цікаво. По крилу я взагалі, хоч трохи знаю, як це дивитися, не бачу, щоб були якісь роботи. Ага, ага, ага. Ні, не відкручувалось. Не відкручувалось крило. Це пиль. А в пройомах шістдесят дев'ять, так як і треба, вісімдесят чотири. Все нормально в пройомах. Зараз знизу подивимось. Мастила немає. Зимова у нас резина. Десь на щось гостре в одному місці наїхав, видно. Ну ні, воно не прорізано, це поверхнева така дурниця. Диски гальмівні, рахуй, нові. Колісні диски алюмінієві не почухрані. Покажу. Ззаді абсолютно як нове, все дивиться. Всередині дуже охайний.
Тут теж все як нове. Зараз відкриємо капот. Ну, хоча давай спочатку покажу ті деталі, які відповідають за зношеність машини. Тому що всі дивляться, як завжди, пробіг. А я пробіг не дуже дивлюсь. Я дивлюсь на деталі. Тут нігтями хтось пошкрябав трохи, як бачите. Слідів використання, я б сказав, що немає майже. Хм, дуже погано, що немає мультикерма. Але кермо не в шкірі і воно таке, як, як нове, але хочу сказати, що в, у Volkswagen дуже якісний матеріал і він не витирається руками. Оце кермо, коли воно не в шкірі. Педалі виглядають нормально. Так, номер кузова. Дістанемо ремінь безпеки, пас безпеки. І по йому видно, що свої тисячі, сто тридцять тисяч машина накатала не на короткій дистанції. Судячи по ущільнювачу, отут завжди він протертий, коли машина по місту, теж нормально. Спинка не протерта на сидінні. Тут теж не протерта. У нас коробка Д С Г, як бачите. Нічого тут теж не блищить від використання. Стеля чистенька, не пошкоджена. Давайте вже капот відкрию. Подивимось, чи форсунки не потіють. Ні, тут все сухо, абсолютно сухо. Рідина е, в нормі рівень і видно, що чистенько. Зараз подивлюсь, чи немає там, не дай Бог, краплин мастила зверху.
Ну, от це машина обслужена, тому що буває в сервісній все написано, на CarVertical все клас, а по факту нічого не замінене. Ні рідина, ні гальмівна, е, мастило, гальмівне, нічого не замінено. А тут цілі списки. Це рідко дуже буває, щоб були такі списки, такі квитанції на обслуговування. Ну-ка, на чубочку тут ще гляну. Не, нормально. З середини, якби, ніби не оригінал, так дивиться фарба. Ну, на заводі теж буває. Але, але все оригінал. Не фокусує. iPhone фокусує тільки в своєму додатку камера, а так не фокусує. Так, капот у нас не відкручувався. Крило не відкручувалося. От цікаво це крило. Ні, теж не відкручувалося нічого. Цікаво, як воно так покрашене, що тут не видно ні, ніде переходу, нічого. Ну, видно, фабрично збільшений шар. М- Можливо, можливо, е, заднє крило теж. Це буває. В салоні буває два шари фарби на якихось елементах. Ну, якщо, якщо подряпали там, подряпину зробили, не будуть машину утилізувати. Неї підкрасять, бо підкрашено по фабричному нічого на крилі взагалі не помітно. А на задньому крилі, якщо супер придивитись, ну теж, е, можна сказати, нічого не пом- не помітно. Ледве-ледве там. Так. А Г М батарея. Та що для старт-стопу. Хм, чим витерти, не знаю. Треба було б подивитися. Зараз візьму. Ні, не візьму. У мене нема бумажки. Ну добре, пізніше подивлюсь. Сам рівень масла. Ага, зараз есть бумажка.
Середина чуть більше, все в порядку. Зараз заведемо його. Є рух по полосах. Машина холодна. Треба її прогріти. Це ми зробимо, будемо робити Probefahrt і тоді прогріємо машину. Але двигун працює рівно, нічого не двомасовий, спокійний, не чути нічого. Треба прогріти машину конкретно до, до робочої температури, потім неї на дві хвилини остудити сажовий і погазувати, а ззаді подивитись, чи немає зайвого вихлопу на предмет масложору. Тому зараз я заглушу. Це ми зробимо після Probefahrt, вже не в відео. І так само комп'ютерну діагностику вже після перевірки в ходу. А зараз хай не тарахтить, тому що в Німеччині це... Так, ну що, вона, машина, так, доглянута. Зараз покажу, як виглядає все. Ніде нічого. А тут трошки пил, бруд, але не подряпано нічого.
Das willst du aber dann eigentlich dann machen, oder? Wenn du
Скільки, що там питають у мене. Це дзвонити будете, питають у мене в коментарях, скільки буде коштувати огляд на чотириста кілометрів. Дорого буде коштувати. Коли я тут на місці, да, людині, яка замовила огляд, цей огляд коштував двісті п'ятдесят євро. За двісті п'ятдесят кілометрів це йде у мене двісті євро такса плюс вартість пального. От, якщо ви знайдете на цій стоянці щось, то буде п'ятдесят євро огляд. Якщо поруч, сто євро.
У нас є зйомний фаркоп, який ніколи ще не ставився. Ні, може і ставився колись. Як новий дивиться, абсолютно. А це що таке цікаво? А, ну це насос. Чохол тільки такий <laughs> цікавий. Насос електричний. Ключі балонні. Ну, тут без питань. В багажнику все добре. Шкода, нема кнопки. Таке замовлення. Мультикерма немає, але є зато е, рух по полосах. В принципі, мультикермо це відразу тільки потрібна дуже штука при покупці, а потім користуєшся такими речами. От була би кнопка, було би клас. Рух по полосах теж клас. А є такі опції, які люди ай-яй-яй читають. Того нема, того нема. А ти їм не користуєшся ніколи. Просто що ціна, ну, висока. І хотілося б, щоб вже все було. Коротше кажучи, стан машини непоганий. Те, що фарбоване, ви ніколи не побачите. От. Фарбоване воно, скоріш за все, фабрично. Нічого тут не видно зблизька. Отак здалека. Там видно мінімальну вм'ятину. Я її не покажу. Настільки маленьку тут, що її точно не видно. Зараз попробую. Ну і збільшений шар, хоча коли відкриваєш дверку, абсолютно переходу ну ніякого немає зовсім. Не говорячи вже про якусь відмінність там кольорів. От є отут, отут. О, от видно, видно. Видно. Мікро-мікро, маленька така вм'ятина. Ну і коли звідси дивишся, ну так видно, що під фарбою, ну це мені видно, вам ніколи не буде видно, якщо ви не займаєтесь років хоча б десять машинами. Так, ну що, напевно, будемо закінчувати. Треба зробити тест на масложор. Е, помилок ніяких немає, check engine не світиться. Ну, якщо нормального прийому немає, то я думаю, що тут все нормально, але якщо є проблема, то ще комп'ютерна діагностика.
Тому поки що буду закінчувати. Контакти в описі відео. Якби знайшли щось там, я назад через Нюрнберг, Бамберг. Можливо, щось знайдете там, то міг би попутно за соточку зробити огляд. Або тут, не знаю, десь в цьому районі. В описі відео якраз адреса стоїть цього автохаусу. Не знаю, у нього там, напевно, теж є машини ззаді. Тут у нас Октавія, я бачу. Така нічого з колесами. Ззаді гарна Октавія, до речі. Гарна Октавія. Пташечка какнула на двері, продасться скоро. <laughs> Ну, рівненька така Октавія. Р С. Ну таке, добре, буду закінчувати на цьому відео, тому що треба перевіряти машину. До наступних зустрічей.